Яка поверна... повертається в наш стрій, вона завжди там і була. Ми раді, що вона тут уже, як кажуть, в силі бути разом з нами і в слові Тетяну Чорновіл. Я тут стояла місяць тому і зараз бачу, що людей не поменшало, а тільки побільшало. Ви просто не уявляєте, як я вам вдячна за те, що ви прийшли. Як це дає всім нам сили, як це дає нам. Я дуже довгий час присвятила як журналіст розслідуванням тих часів, коли сформувався нинішній донецький клан, Донецька мафія, яка зараз воє країною. Іллерами, замовними кілерами. знову таки, Янукович, його кар'єра чомусь дуже підозріло почалася з вбивства Євгена Щербаня. Я просто впевнена, що якби Євген Щербань... Які не зупиняються перед кроком, які насправді готові вбивати. знов таки Віктор Янукович розповідає. Тисяч. Тому що через Майдан пройшло мільйони. Вони ніщо проти такої сили. Насправді, єдина наша проблема що ми збираємося так тільки на вихідні. Які роблять лінії розкол. Ми повинні розуміти, що все, що вони роблять, це насправді брехня, що вони звикли з нами розмовляти тільки мовою, розведення, як коття. Ні, це є війна, це є охоп, якої ми, народ України, якому важлива ця країна, якому важлива демократія з однієї сторони. а Авантити, вбивці, люди, які Домовлялися, що не лікар іде. Я перепрошую Танечка. Ми домовляємося, ви бачите, стільки людей присутні на майдані. Ми робили один раз інструкцію, нам казали медики, як краще робити. Ви розумієте, поки лікар дойде, потім людину все одно треба виводити звідти. Тому не лікаря до вас, а робіть коридор, і хто біля тієї людини коридорчиком проводять то, якщо ближче до тої частини. Майдану там є швидка з іншого боку. Значить, туди не треба лікаря направляти до середини. Домовилися, продовжуємо. Великою масою